Спасіння, яке утопаючих, діло рук самих утопаючих. Нічого виживемо, нас не задавлять. Ніколи в житті.
Як вас звати, пані?
Оля Михайловна.
Оля Михайловна, ви потужний комбриг. <laughs>
Комбриг, помагаю дівчатам, і не тільки я. Нас багато всіх, нас усі активні жіночки. Ми при рашистах вистояли. Під автоматами стояли, під дулами автоматів. У мене машину таку гарну забрали. Ну, я їм сказала, гади, до першого скачка, якщо там і вб'ється хоч один, а я скажу, слава тобі, Господи! Хоч моя машина приготувала для того, щоб одного вбили. Їй Богу.
І скільки ви були під окупацією?
8 місяців. 8 місяців.
8 місяців, так?
Жили з тими гадами.
Да? Пережили окупацію.
Пережили все.
Тепер переживаємо потоп.
Окупацію.
Зараз розкажіть, будь ласка, про те, яка ситуація, скільки хат підтоплено?
Це страшніше. Страшніша ситуація, чим була при стрельбищі.
Я бомжиха осталася, одна криша із.